Всіх вітаємо! Ми учні другого Б класу Криворізької гімназії сорок один. І хочемо вам сказати, що нам дуже-дуже повезло, бо з нами цілих півтора місяці була чарівна молода вчителька Гетманець Анна Євгенівна. Ми її дуже полюбили за її старанність, за її доброту, за її сміливість, за її почуття гумору.
Вітаю Єлизавету Геннадіївну із завершенням навчальної практики. Щиро вдячна їй за співпрацю, за відповідальне ставлення до роботи, за креативність, любов до дітей. Бажаю сміливо йти вперед, долати труднощі і досягати поставленої мети.
Дар'ю Віталіївну із завершенням педагогічної практики. Дякую їй за любов до дітей, адже першачки, вони такі непосидючі. Бажаю їй зберегти інтерес до нашої професії, вдосконалювати набуті навички, прагнути пізнавати нове, не втрачати інтерес до навчання, бути енергійною і завзятою, впевнено йти до своєї мети.